Хотілося би з дуже такої гарячої новини і в плані актуальності, і в принципі по змісту. Це невідомі безпілотники вчергове атакували НПЗ, тепер вже в Саратовській області. І навіть якщо десь так теоретично задуматися про відстані, то це більше тисячі кілометрів від кордонів з Україною врешті. Загалом хотіли би глибше обговорити саме цю тему, тому що нафта, там пальне паливо, там різні продукти, які якраз таки виробляються з цього всього, це є в першу чергу економіка Російської Федерації, і такі збитки, вони направду дуже і дуже відчутні, як на мене, для загалом їхньої системи, в тому числі, якщо говорити і про поле бою, тому що паливозаправники постійно туди-сюди їздять і це все везуть ближче до лінії фронту. От як би ви оцінили такий масштаб?
Так, дійсно, ми зараз бачимо, що нанесення ударів по НПЗ, вони стають вже буденним явищем, це не є чимось дивним. І згадаємо, наприклад, 2022 рік, коли у росіян поступово почав з'являтися дефіцит боєприпасів, так званий снарядний голод, а вони не могли повноцінно вже забезпечувати ведення масштабних наступальних дій. Потім ми з вами спостерігали, як у 2023 році в них фактично закінчився запас ракетної зброї, і вони не могли щоденно кожного дня здійснювати або через там хоча б тиждень здійснювати масштабні ракетні удари по території України. Тобто ми бачимо вже дві компоненти, такі як найяскравіший приклад того, як в них зменшується потенціал, і вони не можуть чогось робити через зменшення цього потенціалу. Так само з паливно-мастильними матеріалами. Або угруповання російських окупаційних військ, воно потребує великої кількості, неймовірної кількості саме паливно-мастильних матеріалів на добу. Не кажучи вже на тиждень, не кажучи вже на місяць. І коли не працює 1 НПЗ, 2 НПЗ, 10 НПЗ, 15, 20, 30, і все це збільшується за своєю кількістю, хтось зупиняється на ремонт, хтось взагалі не зможе відновити своє виробництво. Все це впливає на оперативність забезпечення російських окупаційних військ саме паливно-мастильними матеріалами. Отже, вони не можуть повноцінно і якісно планувати наступальні операції, в них зривається система забезпечення передових підрозділів навіть в обороні, і все це впливає на якість того, як вони воюють на тимчасово окупованих територіях. Тому так, це впливає. І в подальшому буде ситуація тільки для них погіршуватися.
Пане Олександре, в цьому плані нам важливо ще більше збільшувати цю дальність умовно, для того, щоб там десь, я не знаю, Урал, наприклад, там, чи ще на кшталт ось таких регіонів.
Так, безумовно, чому треба зупинятися на відстанях до 1000 кілометрів? Треба збільшувати, тому що по території Російської Федерації ми зараз говоримо про НПЗ. Чи будемо ми про них говорити через півроку? Я не знаю, я не впевнений. Можливо, замість НПЗ це вже буде якась інша тема. Мабуть, якісь підприємства, які виробляють боєприпаси, наприклад, завод пластмас чи інші якісь підприємства, які виробляють боєприпаси. І сьогодні ми бачимо, як горить якийсь нафтопереробний завод, а через півроку ми будемо з вами говорити про вибухи на підприємстві, яке виробляє там 152-й або 125-й калібр, танковий постріл і так далі. Тому дійсно не буде стояти на одному місці еволюція цих повітряних дронів, цих БПЛА, які зможуть збільшувати відстань свого польоту. Це так само, як і з надводними, до речі. Починали з 200-300 кілометрів, продовжували 400 кілометрів, зараз це 800 кілометрів плюс до 1000 кілометрів надводний дрон. Тобто навіть для Новоросійська є велика проблема. І так само для повітряних. Ми не повинні стояти на місці, ми постійно повинні еволюціонувати, щоб ворог не мав можливості пристосуватися, адаптуватися до тих загроз, які саме ми для нього можемо створювати.
Пане Олександре, ну і також хотілося б згадати новину про те, що кіберфахівці СБУ заблокували поставку комплектуючих для виробництва 1600 шахедів і 4000 мікросхем для крилатих ракет. Зважаючи на вже наявні потужності в РФ, наскільки це вплине зменшити їх спроможність виготовляти, власне, шахеди та крилаті ракети?
На деякий час, звісно, це може зупинити. Вони зможуть виробляти, ну, наприклад, сам фюзеляж, якщо ми говоримо про шахед, вони можуть там їх штампувати хоч по 100 тисяч 500 на місяць, але головне це що буде всередині, чим вони його будуть доукомплектовувати обладнанням, запчастинами. І от саме у тому то і питання, бо виробництво шахедів і виробництво ракет – це в більшості своєму контрабандне постачання мікросхем, напівпровідників, мікрочіпів, тобто в першу чергу саме комплектуючих іноземного походження, які йдуть через 3, 4, 5 країн, до речі, великими такими ланцюжками до Росії.
І це все контрабанда. Якщо зупиняється один з ланцюжків, то інші також вони неповноцінно починають працювати. Тобто у тебе може бути там 100 500 до тих 100 500 фюзеляжів якогось мікрочіпу, мікропроцесора, але при цьому нема двигуна. І що ти будеш робити? Ну, ти його напів зібрав, але повністю ти не зможеш готову продукцію передати, щоб потім влаштовувати нальоти в кількості по тисячі дронів камікадзе на місяць. І зараз ми саме спостерігаємо, що у росіян середній показник, якщо ми говоримо саме про дрони камікадзе, в них середній показник нальотів по території України на місяць становить десь 300-400 одиниць. А іноді це досягає якихось пікових показників, це може бути до 500 одиниць і так далі, але ніколи вони не досягали, наприклад, тисячі і так далі. Це демонструє те, що все ж таки виробництво в них обмежено, і обмежено не тільки власне виробництво на території Російської Федерації, а й є залежність від Ірану. Іран також залежить від контрабанди. І все це комплексно впливає на їх можливості гіпертрофувати цю терористичну загрозу для України.
Пане Олександре, дуже дякую за таке роз'яснення, надзвичайно детальне і предметне врешті. І в продовження теми, скажімо, повітряних атак з боку ворога, ми зараз бачимо, що масованих ракетних атак крилатими ракетами ми не бачимо. Зараз їх фактично немає, але ворог надає перевагу застосуванню саме балістичного озброєння, і кількість випадків застосування, вона, ну, на превеликий жаль, лише збільшується. І протидіяти такій зброї дуже важко, відверто кажучи. Як бачимо наслідок, це ось ці трагічні події в Одесі, під ударом і низка інших областей нашої держави. Чим зумовлений ось такий перехід до більшого використання балістики врешті і методи протидії? Це ж виходить лише більше систем західного зразка, тому що балістику збивати не з легких задач.
Так, якщо ми говоримо про протидію балістиці, і не тільки балістиці, а й гіперзвуковій зброї та іншого типу ракети, які мають функціонал досить складний для збиття, то це потрібні ЗРК «Петріот» або СМТ. І ніяк інакше. Іншим якимось засобом протиповітряної оборони, які в нас є на сьогодні, їх не збити. У цьому і проблема. Росіяни дуже добре знають, де в нас знаходяться зенітно-ракетні комплекси такого типу, а де ні. Саме тому вони зараз намагаються балістику, ті ж самі 9 723, 728 ОТРК «Іскандер», а також навіть північно-корейський КН-23, вони намагаються використовувати по тим регіонам, по тим областям, де нема цього захисту.
Це не Київ і не Київська область, як ми бачимо. Там, де створено дійсно одну з найкращих ешелонованих ППО не тільки в Україні, а в Європі, фактично на сьогодні. А вони використовують по Одесі, вони використовують по Харкову, вони використовують по Запорізькій області, по Кривому Рогу і так далі, і таке інше. Балістика, вона використовується поодиноко. Тобто на добу це не десятки пусків цих ракет. Якщо порівнювати, наприклад, з компонентою до звукової крилатих ракет Х-101-555 або КРБ «Калібр», хоча і КРБ «Калібр» вони зараз не запускають в великій кількості, це дуже рідкісна ракета по терористичним ударам по території України. Але в них є відповідне виробництво цих ракет, в них є відповідні постачання від Північної Кореї, і вони можуть на місяць собі планувати ту чи іншу кількість ударів. Одна, дві ракети, три, чотири, не 30, не 40. І це якраз їх можливості. Тому ми частіше чуємо про балістику, але менш чуємо про масовані удари крилатими ракетами по 20, 30, 40, 50, а навіть 70, 80 Х-101 555.
Угу. І хотів ще уточнення зробити з цього приводу. Збиття ось цього А-50, якого знищили вже кілька одиниць, зовсім нещодавно, ймовірно, пошкодили і ще одну. Наскільки це може ну, створити не те що дефіцит, а скоріше таку прогалину в російській розвідці, тому що це були літаки далекого радіусу виявлення, і в принципі саме вони і направляли усі ці ракети. Не крилаті, тому що вони програмуються там на певну точку, умовно кажучи, а ось тактична авіація, керовані ракети там різного типу, всі вони, в принципі, скеровувалися саме цими літаками. Чи допоможе це нам якось з тактичною авіацією вздовж лінії фронту боротися наразі? Чи вистачить у нас, скажімо, ресурсу в системах протиповітряної оборони, чи все-таки варто почекати вже і винищувачів четвертого покоління?
Ну, я поки що не бачу якихось кардинальних змін в нанесенні ударів по лінії боєзіткнення тактичною авіацією. Навпаки, у нас зараз така настільки критична ситуація з нанесенням ударів тактичною авіацією росіян, яка в першу чергу використовує кориговані авіаційні бомби, що в нас в березні може бути черговий рекорд по використанню кабів. Ну, не в нас, а в них. Ми якраз і потерпаємо від цих ударів. А 50 вони коригували нанесення ударів, в тому числі не тільки тактичну авіацію, а й стратегічною. Тобто ті ж самі Х-101 555. Якщо ми говоримо про нанесення ударів вглиб території України, то вони також коригували нанесення ударів цією ракетною компонентою. І тому станом на сьогодні ми можемо спостерігати за тим, що так, зменшення кількості А-50 повпливало на використання Х-101 555, але критично не повпливало на використання Су-34 фронтового бомбардувальника з властивостями винищувача, який є основним носієм кабів. І ми зараз на першу половину березня бачимо, що вже було здійснено більш ніж 1200 пусків кабів. А в лютому було встановлено рекорд по використанню кабів. В лютому 2024 року більш ніж 1500 кабів було використано за місяць. Зараз вже 1200. В нас зараз яке? 16 березня. Буде 2000, я більш ніж впевнений, що буде. Тому це не впливає на тактичну авіацію. На якомусь відповідному рівні так, вони не можуть там фіксувати, наприклад, взльоти нашої тактичної авіації настільки якісно, якби в них постійно був в повітряному просторі А-50, або наводити свою тактичну авіацію. Але в такій кількості, як вони використовують ці засоби ураження, їм і А-50 не потрібен взагалі.
Пане Олександре, ну і хотілося б про ситуацію на лінії українського фронту також згадати. Відтак, ми неодноразово говорили, згадували про те, що перед виборами росіяни активізуються, бо їм треба показати народу якісь перемоги, аби Путіну було з чим іти на вибори. А натомість ми розуміємо, що після цих так званих виборів в РФ у Путіна будуть розв'язані руки для проведення загальної мобілізації. Ну і знову ж таки з'являються заяви, приміром, від Інституту вивчення війни, які пишуть, що вже, ймовірно, цього літа РФ піде в новий великий наступ проти України. На вашу думку, як надалі будуть, які загальні тенденції будуть на лінії українського фронту найближчим часом?
Ні, ну якщо Інститут вивчення війни про це написав, тоді то так, тільки так. Ну, звісно ж, там ж найкращі студенти взагалі в світі. Скажу так, це логічно, що вони будуть йти постійно в наступ. Для цього не треба бути якимось генієм загально. І після проведення виборів, так званих виборів на території Російської Федерації, розпочнеться мобілізація в тій чи іншій формі.
На другу половину 2024 року росіяни планують каталізувати наступальні дії на Часів Яр та на Куп'янськ. Це основні два напрямки, де буде здійснюватися основний тиск. Другорядними є лінія 0532, а також Запорізька область, саме відновлення лінії боєзіткнення станом по тим територіям, які були звільнені влітку 2023 року. Росіяни будуть продовжувати намагатися тиснути, але зараз у них цього ресурсу нема. У них задіяні резерви, оперативні резерви, усі резерви задіяні в зоні бойових дій. Отже, це все означає що? Це означає те, що вони, якщо не буде проведено досить масштабну, не те, що масштабну, я б сказав би так, інтенсивної мобілізації по території Російської Федерації, вони не зможуть продовжувати в такому темпі свої наступальні дії. Після виборів на Росію очікуємо репресивний формат мобілізації населення. Найяскравіший приклад – це 44-й армійський корпус, який зараз формується в Ленінградському військовому окрузі. Там приймають, окрім росіян, ще мігрантів. Приблизно 10% це мігранти з інших країн, і вони навіть їх приймають, якщо вони не мають якогось військового досвіду. Їм не вистачає людського ресурсу. А без людського ресурсу вони не можуть повноцінно наступати. Тому так, десь липень-серпень вони можуть активізуватися. Якщо їм не буде вистачати того параметру для активізації, вони можуть розпочати наприкінці вересня, початку жовтня 2024-го, але в першу чергу саме в напрямку Часова Яру, а також Куп'янська. Зараз біля цих, до речі, міст відбувається формування умов. Біля Часового Яру формуються умови по захопленню Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Біля Куп'янську загально створюються умови для наступальних дій. Це прорив укріпрайону в районі Сіньківки і продовження ось створення такого напівколо біля Куп'янську.
Угу. Почули вас, пане Олександре. Дуже дякуємо за вашу фахову аналітику, за те, що доєдналися до нашого ефіру і поговорили з вами детальніше, зокрема і про атаки з повітря, і про ті тенденції, які є наразі на полі бою і, звісно, в російській армії. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.